Всім привіт і прошу в мій світ. Як же зробити якісне яблучне вино? І не тільки з яблук. Займаюся виробництвом вина вже 8 років і вже маю деякий досвід, щоб поділитися з вами, мої глядачі і підписники. Цей процес в мене налагоджений до автоматизму. Практикою спроб і помилок добився гарного результату, а для вас це буде 7-хвилинне відео нагадування, як робити. Ми вижали сік з яблук, потім залишили вижимки з соку і залили водою на 2 дні. Тепер треба вижати їх через прес, так само, як і з соком. В вині саме ця вода з вижимок відповідає за аромат вина, а сік – це як база, насиченість і глибина. А коли вони змішуються між собою, виходить таке гарне поєднання. Темний колір – це сік, а вижимки вони світліші. По поводу цукру, я його додаю, тому що він дає градус, спиртуозність. Якщо ви хочете зробити сідр, а не яблучне вино, то цукор можете не додати. Але практика показує, це виходить нестійке і слабоградусне вино. Його можна не зберігати, а випити якнайшвидше. А моє яблучне вино зберігається до 3-4 років спокійно, при температурі зберігання до 18-20 градусів Цельсія. Навіть не в погрібі. І не кисне, і не зривається. І я його не пастеризую, і воно виходить живе і кристально прозоре. Як цього добитися, будуть наступні відео. Мої практичні і корисні поради будуть вам допомагати в цьому. До речі, алкоголь в магазині я не купую вже років так з 10. Якщо вкласти душу і працю, результат вас здивує, і на всяке свято ви можете пригостити друзів шикарним яблучним вином. Тепер сам процес змішування на 20-літровий бутиль. Засипаємо 2 кг цукру, це 120 грамів на 1 літр соку, повну 10-літрову банку води з вижимок, а далі заливаєте 7-8 літрів чистого соку і виходить приблизно 18 літрів сусла. Заливати треба стільки, як показано на відео, щоб було куди діватися піні при бурному бродінні.
В якості дріжджів я в основному використовую дикі, які знаходяться на самому яблуку, тому ми їх і не миємо. А процес бродіння вже починається в бочці з вижимками, а сік чекає в холодному місці. А потім ми їх з'єднуємо і додаємо цукор. Сподіваюсь, розгорнуто все пояснив. І, будь ласка, приділяйте достатньо уваги чистоті подрібнювача, преса, бутилів, лійок і так далі. Заливати треба стільки, не більше. Закриваємо кришкою зі щільно зробленою трубкою посередині для виходу газів при бродінні і дуже гарно перемішуємо, щоб весь цукор розчинився. Щоб в кришці не використовувати латунні ніпелі, а все в кришці повинно бути без доступу кисню, це дуже важливо. Ми сверлимо отвір 7 мм, а трубку беремо 8 мм. Трубку опускаємо в кип'яток і на гарячу садимо в кришку. Все працює без зайвих витрат. А взагалі, вино треба робити з гарним настроєм, як кажуть, з душою. Хоча це відноситься до всього, і результат буде такий же. Слідкуйте за моїми наступними відео, щоб зрозуміти, що далі робити з вином, щоб вийшло яблуко в бокалі. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайк за мою роботу. І до зустрічі на моєму каналі.